Страва приготувалася, виглядає дуже смачно.
Вітаю, мої хороші, на каналі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Я сьогодні на обід буду готувати канеллоні з фаршем. Покажу, як це роблю я. Це дуже простий, смачний рецепт. Спочатку, а вже ж самі робимо фарш. Свої улюблені спеції. В моєму випадку я підсалюю, даю чорний перчик, сушений часник, червону солодку паприку. Даємо змогу фаршу трошки замаринуватися, вже ж робимо соус. Купляю руна український. Раніше він був краснодарський, зараз він український. Це дуже смачний соус. Беріть звичайні томати і робіть вже самі. В мене було півбаночки, я ще доливаю 200 мг звичайної води. Так. Додаю 2 столових ложки лагідного кетчупу, мені подобається. Міліграмів 200 вершків, в мене 10%, можна брати будь-які. І гарненько все це змішую. Більше не солю, не додаю ніяких приправ, тому що, в принципі, соус і кетчуп, вони на сіль і цукор повноцінні. Знадобиться одна кулька моцарелли. Маленькими шматочками влізло по діаметру в нашу канелоні. Половину соуса я виливаю в ємкість для запікання на дно, а половину залишаю потім заливати зверху. Починаємо начиняти. Перший шматочок моцарелла. Потім начиняю фарш. Так добре трамбуємо, щоб побільше влізло. Завершую ще одним шматочком моцарели. Ось така в мене вийшла трубочка. Якщо у вас шматочки фаршу падають в соус, я спеціально роблю над цією ємкістю, в якій буду запікати, тому що це буде тільки плюс, якщо в соусі будуть попадатися шматочки фаршу. Тому що коли при подачі ви ж будете цим соусом поливати, і буде ще смачніше. Я ще зроблю навіть по боках декілька фрикаделек, як додаткове м'яско. Кому буде замало м'яска в канелоні, зможе взяти ще й фрикадельку. Все, і закриваємо другий кінець. Ось так. Закінчила фарширувати канелоні. І тепер я додатково роблю ось такі по боках фрикадельки. Все готово. Я заливаю другою половиною соуса зверху. Накриваю ємкість кришкою. Якщо у вас немає кришки, то просто фольгою. І відправляю в розігріту духовку 180 градусів хвилин на 45. З Богом!
Це дуже смачно. Додавайте додатково, якщо вам потрібна скоринка з сиром, додавайте зелень. Смакуйте, мої хороші, готуйте і до нових зустрічей!